Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо наш брифінг і сьогодні будемо говорити про використання інформаційно-аналітичних інструментів для сталого забезпечення потребуючого населення. Радий вітати наших спікерів. Сьогодні це, зокрема, менеджерка відділу з розвитку партнерства благодійної організації "Координаційний гуманітарний центр" пані Аліна Алісова. Також це Ганна Горенич, регіональна керівниця Офісу благодійного фонду "Право на захист" у місті Харків, та Онікієнко Олександр, субнаціональний співкоординатор кластеру охорони здоров'я International Rescue Committee. Ми починаємо. Я хочу передати слово нашій першій спікерці, пані Аліно, прошу.
Доброго дня. Насправді тема збору інформації, тема інформаційно-аналітичних інструментів заради того, щоб зібрати потреби людей на деокупованих територіях, в гуртожитках, загалом постраждавшого населення від наслідків повномасштабного вторгнення є вже третій рік максимально актуальною для представників влади, благодійного сектору та загалом для всього населення України. І ми розуміємо, що збір інформації про потреби населення повинен бути, по-перше, актуальним, тому що безпекова ситуація, лінія фронту – це дуже швидко зміщується, і загалом ситуація в населених пунктах дуже нестабільна. По-друге, ці дані повинні використовуватись локальними та міжнародними партнерами, бути зручними для того, щоб ефективно розподіляти допомогу та уникати дублювання, тому що дуже багато організацій, вони можуть не знати, де саме потрібна допомога, куди її відвести та які послуги надавати, щоб не дублюватись з іншими партнерами. З початку своєї діяльності Координаційний гуманітарний центр саме займається створенням цих аналітичних інструментів для спрощення роботи благодійного сектору та координації. Трохи детальніше розкажу про наші основні інструменти. По-перше, це інтерактивна мапа відвантаженої гуманітарної допомоги, саме базових потреб. Після початку деокупації Харківської області ще в дві тисячі двадцять другому році вона стала саме одним із перших наших таких інструментів для закриття проблеми дублювання в населених пунктах. На цій мапі показаний кожен населений пункт на деокупованій території Харківської області, також це є по Запорізькій області. Є рівень покриття кожного населеного пункту допомогою в таких категоріях, як продуктова допомога, гігієнічна допомога та медикаменти. Є інформація по загальній кількості населення по категоріям. Це жінки, чоловіки, діти, люди з інвалідністю, люди похилого віку, В П О, Тут надані контактні особи в кожному населеному пункті, тобто це старости або голови військових адміністрацій, відповідальні особи за гуманітарний напрямок, також зібрані нестандартні потреби. Є окремий шар покриття саме медичних закладів та шар покриття грошовою допомогою. За цією мапою також стоїть величезна база даних, яка є в доступі для організацій, в яких можна дуже швидко та зручно орієнтуватися та шукати необхідні громади, населені пункти, виявляти якісь прогалини у потребах. Це подано в такому зручному форматі, зрозумілому для використання, як мапа, так і база даних, яка стоїть за нею. І завдяки тому, що ми залучаємо дуже велику кількість організацій до співпраці, ми працюємо з громадами, з ними відбувається постійна комунікація, з відповідальними особами, з представниками адміністрацій. Ми можемо постійно актуалізувати цю інформацію з різних джерел, щоб мати повну картину потреб та прогалин в напрямку потребуючого населення. Наступний наш інструмент – це інструмент оцінки спроможності сталого розвитку населених пунктів. Це також дуже величезна база з потребами по різним категоріям, яка включає в себе більше шестисот питань по кожному населеному пункту і включає в себе вісім основних критеріїв. Це описова частина населеного пункту, демографічні та безпекові показники, логістична складова, міська інфраструктура, соціальна інфраструктура, структура ринку, відновлення та цивільний захист. Це висвітлення проблем, які впливають саме на якість життя мешканців кожного населеного пункту. Це відкритий доступ до інформації, який надає таке швидке направлення ресурсу для закриття більш довгострокових потреб. І на основі інформації, яка описана у цьому моніторингу, організації можуть робити якісь свої плани, проекти, писати гранти для того, щоб бачити і закривати ті основні потреби. Також у нас є такий дуже змістовний дешборд, який показує аналітику по евакуйованим. Так як ми пам'ятаємо всі, що з десятого травня почалась масова евакуація з Вовчанського та Липецького напрямку. На цьому дешборді показана детальна аналітика по кількості евакуйованих людей, які прибули самостійно, які прибули за допомогою сил благодійного сектору, Є інформація по їх кількості, розбивка по категоріям, знову ж таки детально, це діти, хлопчики, дівчатка, дорослі, люди з інвалідністю, люди похилого віку, маломобільні люди, кількість сімей. І є інформація по організаціям, які працюють на транзитному пункті. Саме тому ми сьогодні покликали наших партнерів, з якими ми працюємо на цей брифінг, щоб вони також розповіли про свої інструменти. І, в принципі, ця вся інформація є на нашому оновленому сайті, на якому для зручності кожного представника благодійного сектору є свій особистий кабінет. Кожна організація перед доступом до всіх цих інформаційних інструментів верифікується представниками координаційного центру для забезпечення чутливої інформації, яка там може бути. І загалом ці всі інструменти створені для полегшення роботи благодійних організацій. Вони знаходяться всі на одній платформі, і завдяки постійному оновленню даних, постійній роботі вони є актуальними. І ми дуже хочемо, щоб ця інформація вона була зібрана не просто для того, щоб ми її зібрали, а для того, щоб вона була корисною та була в нагоді організаціям для їх полегшення роботи та написання якихось проєктів та розвитку своєї діяльності. Ось.
Дуже дякую. Хочу передати слово нашій наступній спікерці, а саме пані Ганні Горенич, регіональній керівниці Офісу благодійного фонду «Право на захист» у місті Харків. Пані Ганно, прошу.
Так, доброго дня, колеги. Я дуже рада бути сьогодні з вами тут. Хотіла подякувати пані Аліні за презентацію саме цього аналітичного інструменту. І так, дійсно, на сьогоднішній день не можна нівелювати цінність саме подібного інструменту, тому що дійсно багато, ну, провайдерів в гуманітарному напрямку функціонує на сьогоднішньому, ну, в сьогоднішній день в нашому регіоні. І коли у нас є послуги, які ми надаємо нашим бенефіціарам, і вони десь дуже сходні між собою, ототожнюють одна одну, виникає низка питань, яких пов'язана з-, які пов'язані саме з тим, що ми дублюємо наші послуги. Тобто може статися така ситуація, що деякі бенефіціари отримують більшу кількість послуг і охвату гуманітарним сектором, а деякі, на жаль, можуть не попасти в цю вибірку в принципі. І тому, коли ми користуємося саме цим аналітичним інструментом, ми дійсно за допомогою системи мапування заходимо на цей інструмент, бачимо, в якому регіоні які є потреби у наших бенефіціарів і, відповідно, можемо ефективно реагувати. Дякую величезне. Організація «Право на захист» Функціонує в Україні понад одинадцять років. І починалися ми з того, що основний вектор нашої діяльності – це були юридичні послуги. У мене щось технічно, можна допомогти мені <laughs> трошечки на наступний слайд. Можете пер... Ага. Коротенько про нас. Наша команда на сьогоднішній день складає понад півтори тисячі спеціалістів. Ми функціонуємо у двадцяти двох областях України. Команда, яка на сьогоднішній день працює в місті Харків і область, це сто тридцять два спеціалісти. У нас є тринадцять реалізованих проєктів на сьогоднішній день, і у нас безпосередньо в Харкові і в Харківській області дев'ять організацій-партнерів. Тому програми нашого фонду на сьогоднішній день це не тільки юридична допомога, це і моніторинг захисту, це і соціальний, і психологічний супровід, адвокація, матеріальна допомога, ну, координація та управління місцями тимчасового проживання. По Харкову і області у нас на сьогоднішній день тридцять шість ем те пе. Це підвищення економічної спроможності. Допомагаємо особам без громадянства, тому що є, ми оприділили таку вагому частку населення, яка на сьогоднішній день не має жодного документу і залишається і для держави, і для гуманітарного сектору такими собі привидами, які не можуть отримати послуги в, з соціального супроводу, психологічної допомоги, гуманітарної допомоги, тому що вони не мають жодного документу, які підтверджують їх особу. Тому це таки теж дуже велика категорія населення, з якою ми працюємо. Допомога біженцям та шукачам захисту, зменшення ризиків катастроф і посилення стійкості та згуртованості в Україні. Це такий основний спектр нашої допомоги, але він не є вичерпним. Відносно інструментів аналітичних, які ми ще використовуємо в своїй діяльності, у нас є внутрішня програма Redirect. Це програма, яка працює з зовнішніми перенаправленнями. Тобто, якщо ми отримуємо якийсь запит, який в рамках нашої організації ми не можемо реалізувати, то ми, відповідно, за допомогою цієї системи можемо направити цю інформацію на тих партнерів, де ми точно знаємо, є відповідні інструменти реагування. Таким же самим чином, за допомогою цієї системи, ми реагуємо на вхідні запити від наших партнерів. Тобто ми розповсюдили, розповсюдили цей e-mail серед наших партнерів, і наші партнери розуміють, куди необхідно відправити інформацію, щоб вона була впродовж найшвидшого часу нами опрацьована. Дякую.
Дуже дякую, пані Ганно. З нами ще в студії знаходиться Олександр Онікієнко, субнаціональний співкоординатор кластеру охорони здоров'я International Rescue Committee. Прошу вам слово.
Вітаю, дякую за те, що запросили сьогодні. І, звичайно, інформаційно-аналітичні панелі, які зараз використовуються, вони дуже є актуальними, тому що коли є актуальна інформація, вона є правильно зібраною, то і за допомогою цієї інформації набагато легше координувати і надавати гуманітарну допомогу в зонах, які потребують. Хотів би додати, що координація має під собою не тільки спробу не дублювати різних акторів гуманітарних, але і виявляти слабкі місця та території, де ця гуманітарна допомога не надається. І тому, власне кажучи, для цього і створюються кластери, тобто це не постійна організація, кластер охорони здоров'я – це, скажімо так, тимчасовий, тимчасова наглядова рада, яка допомагає координувати різних гуманітарних акторів в, власне, в сфері послуг охорони здоров'я. І основною задачею кластеру є ем, підсилення діючої системи, тобто і уникання дуплікацій не тільки між партнерами, але й уникання дуплікацій між тими гуманітарними послугами, які надають різні організації, з тим, що вже існує в державних, в державному секторі, тобто ті послуги, які надаються державою. А відповідно до цього в кожному кластері є власні внутрішні інформаційні панелі, є внутрішні бази даних, які, ну, в, з погляду на чутливість даних, вони не можуть бути поширеними на широкий загал, проте кожен кластер має офіційні дашборди, на яких є, ви можете знайти присутність партнерів в тих чи інших районах. На жаль, більше, ніж, глибше, ніж район, тобто громади та населені пункти, <clears throat> не може бути інформація поширена, вона є дуже чутливою. І е, таким чином партнери можуть вже координуватися між собою і розуміти, де треба, скажімо так, загальними зусиллями робити гуманітарну відповідь, а де вони можуть самостійно це проводити. Тому і таким чином в Харківській області нам дуже допомагає те, що присутність, не присутність, а те, що є така чудова організація Координаційний гуманітарний центр, яка, скажімо так, досить швидко робить аналітичні збори даних і далі передає їх так само до профільних кластерів, які далі цією інформацією так само користуються на рівні з тою інформацією, яку збирають саме кластери. Тобто і тут інформація, вона дещо відрізняється і не виникає дублювань саме навіть на, на етапі збору даних, не тільки на етапі гуманітарної відповіді.
Власне кажучи, я, в мене такий короткий екскурс і в пояснення, навіщо кластер взагалі тут <laughs> утворився. От, і е, мене, з мого боку це буде все. Дякую.
Дуже дякую. Трошки невеличке уточнення маю до наших спікерів. Скажіть, будь ласка, чи відбувається, я розумію, що сферу відповідальності саме координаційною роботою займається Координаційний гуманітарний центр, це, певна річ, очевидно, але чи відбувається на горизонтальному рівні між громадським сектором, громадськими організаціями, благодійними фондами, благодійним сектором от саме ця співпраця і обмін інформацією, можливо, перерозподіл зон відповідальності, так, на базі цієї аналітики, наприклад, якщо ми візьмемо якийсь саме мапу наданої волонтерської допомоги? Тобто, ще раз, чи на знаючи, бачачи ці дані, волонтерські організації, чи вони самі на своєму горизонтальному рівні вирішують, можливо, перенаправити свою діяльність в інший регіон, якщо там є прогалина у нас, так, або ем, запросити колег, скажімо, які більш спеціалізовані на ем, наданні той, тих послуг і закритті тих потреб, які, на жаль, з тих чи інших причин не представлені у іншому регіоні.
Так, звичайно, я можу відповісти на це питання. До нас часто звертаються організації. Вони у таких випадках частіше за все уточнюють у нас інформацію, вони зв'язуються з якимось координатором, з координаторів координаційного центру і питають, чи дійсно там так, такі потреби у цьому населеному пункті закриті, а давайте щось змінювати, або ми вже напряму з ними зв'язуємося і кажемо, ось туди їхати краще не треба. Краще розподілити цей ресурс, якось домовитись там з донорами і зробити це в населений пункт, який знаходиться от дуже близько, але в нього дійсно є потреби. Тому така комунікація постійно відбувається.
Мгм. Я хотіла ще трошки додати, є ще, ще одна процедура цієї комунікації, коли у партнерів є щось в наявності, якась конкретна допомога, да? І ми координуємось тоді безпосередньо з відповідними спеціалістами з ка ге це і направляємо запит, де конкретно, в якої, в якій територіальній громаді може бути потрібна ця допомога саме сьогодні. Таким чином.
Ну і хотів би додати, навіть попри те, що у нас є інтерактивні мапи, де є присутність різних організацій, які, тобто ми не можемо на цих мапах, скажімо так, повністю деталізувати ті самі послуги, які надають ці організації, тому організації можуть самостійно побачити присутність інших акторів гуманітарних на цій території. У них є, тобто горизонтально вони можуть координуватися між собою для того, щоб доповнювати, скажімо так, гуманітарну відповідь. Наприклад, є там території, де немає доступу до, зараз до державного сектору охорони здоров'я. Там приїжджають мобільні клініки, і в одній одна клініка від однієї організації має лікарів певного фаху, і інша організація має лікарів іншого фаху. Якщо є ці потреби, вони комунікують між собою і доповнюють один одного. Тобто так, горизонталь комунікації вона зараз існує саме завдяки тому, що е, спрощується саме за, за допомогою цих панелей, адже раніше, ну, постійно вертикалі не було, як то, горизонталі, вибачте, не було як такого, такої. Спочатку комунікація з координаторами, далі координатори комунікують між собою, мовно кажучи, і це такий процес досить тривалого спілкування і перед тим, до того, як, власне кажучи, гуманітарна відповідь буде вже надана.
Дуже дякую за ваші відповіді. Взагалі я не втомлююся казати, що не може не тішитися, що, зокрема, і благодійний сектор продовжує гуртуватися, об'єднуватися, співпрацювати, кооперуватися на Харківщині. Тому сподіваємося, що ця волонтерська родина буде ширитися, міцнішати на Харківщині, зокрема, і в Україні загалом. Хочу подякувати за те, що були з нами сьогодні в студії. До нас завітала менеджерка відділу з розвитку партнерства благодійної організації "Координаційний гуманітарний центр" пані Аліна Алісова. З нами була регіональна керівниця Офісу благодійного фонду "Право на захист" у місті Харків пані Ганна Горенич, а також субнаціональний співкоординатор кластеру охорони здоров'я International Rescue Committee пан Олександр Онікієнко. Усім дякую за увагу. Разом продовжуємо рухатися до нашої важливої перемоги. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Дякуємо.
Дякуємо.